Замість квітів у руках прапорці України, замість звичного чорно-білого вбрання вишиванки. Все майорить у національній символіці. 1 вересня у Черкаському національному університеті святкували як ніколи. Патріотично на вас завзяті юнаки, борці за щастя України, кладу найкращі думки. Мої сподіванки єдині, у вас молода ще грає кров. У вас в думках немає бруду. Палає в серці ще любов. До рідної землі і люди не занехайте ж ви її. На свято першого дзвоника завітало багато поважних гостей першокурсників і всіх присутніх. Привітав виконувач обов'язків ректора Олександр Черевко. Для кожної людини свято. Це перше вересня, це День Знань, це той день, коли і маленькі, і е, великі, і першокурсники, і всі, хто навчається, де б не навчався, приходять до навчального закладу. Який радушно відкриває свої двері. Сьогодні ми зібралися, і Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького радушно відкриває свої двері для вас, першокурсників, для того, щоб ви сміливо переступили цей поріг і почали реалізовувати таку. Просту і таку складну формулу, яку в двох словах сказав Григорій Савиць – пізнай себе і сотвори себе. А також до його слів доєдналися Юрій Ткаченко. Сергій Одарич, Валентина Коваленко, Сергій Томіленко, Митрополит Черкаський, Чигиринський Іоанн, Віталій Іляшенко і інші поважні гості. Зокрема, Юрій Ткаченко повідомив про створення козацького ліцею та запропонував вшанувати пам'ять загиблого проходить, студента проходить, нашого проходить, вишу хвилиною мовчання. України. І треба відмітити е, навчався тут саме прикордонник. Сергій Піфанов на заочно, на третьому курсі, який в числі перших загинув, захищаючи незалежність нашої держави, і просив би його, його побратимів, і всіх тих українців, військовослужбовців, які віддали своє життя, відзначити хвилиною мовчання. Прозвучала клятва студента і пролунав перший навчальний дзвоник цьому бути зразком чесності, шляхетності, працьовитості та дисциплінованості. Клянемось. Усю силу розуму весь запал свого серця спрямовувати на підвищення авторитету вітчизняної науки й освіти. Бути гідними громадянами України. Клянемось, клянемось, клянемось. Вітаємо вас, Сердечно! Митрополит Іоанн благословив всіх присутніх на вдалий навчальний рік. Ріківам присвятає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти ріки, наші владико прости благовгодна йому Господу. помолимось. Господи, помилуй. І наостанок всіх присутніх привітав народний аматорський колектив Віват.